Подружки сидять і базікують про своє дівоче. Дівчата, тут така загадка. У Валери було п'ять мільйонів. Він віддав чотири мільйони Каті. Нафіг він це зробив? У мене інше питання. Де знайти такого Валеру?
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Слухається справа про розлучення. Чоловік із дружиною ніяк не можуть домовитися щодо трьох дітей. Дружина: двох мені, одного тобі. Чоловік: мені двох, тобі одного. Через годину суперечок дружина не витримує. Слухай-но, пішли додому. Наступного року розлучимося, коли четверо буде. Відвідувач ресторану здивовано розглядає щойно принесене замовлення. Обережно куштує. Врешті-решт каже офіціанту: «Шановний, якщо це чай, то принесіть цукор, а якщо це суп, то принесіть сіль». Десь через два тижні після чергового Нового року ми з дружиною прибираємо ялинку, яка природньо вже встигла добряче обсипатися. Поруч крутиться наш трирічний синок, якому все цікаво і запитання на кшталт «чому закінчився Новий рік», тощо сипляться градом. І ось чергове запитання. А чому, коли ми прибираємо ялинку, з неї голочки падають? Дружина, щоб не обтяжувати себе біологічними роз'ясненнями, відповідає: Розумієш, Андрійку, ялинка дуже хоче додому і тому плаче, щоб ми її скоріше відвезли до лісу. У відповідь на це дитина, дивлячись на велику купу голок на підлозі, видає висновок. А, я зрозумів, у ялинки істерика. Вчителька приходить до директора школи. А ви знаєте, Андрію Васильовичу, досі я могла існувати на мою зарплату, але мої діти десь дізналися, що інші діти їдять щодня.